Добре, давайте я клавішу. Як його включити? Як його включити? Тікай, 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 тікай. Вогонь, просто вогонь підпалюємо, підпалюємо. Люди. Чекайте, він б'ється, він. Що робити? Що робити? Снігурочка. Хей, всім привіт, каналі AP UA. І сьогодні, друзі, як я вам обіцяв, друга частина в 99 днів є. Ну і пішла зараз, прямо зараз. І тому що і сьогодні, друзі, до речі, зі мною Снігурочка. І сьогодні, я думаю, я вже сам точно не помру, і нам буде набагато-набагато легше і взагалі набагато краще. Тому, друзі, з вас обов'язково вподобайка і підписочка, а ми з Снігурочкою просто погнали зразу рубати дерева. Так, я побіг зараз бистренько позбираю трішки моркви, щоб була вона в нас поїсти. Щоб хоча б трошечки, щоб було перекусити, тому що, як я вже зрозумів, їжа повинна бути завжди. Ну, хто не бачив попередню частину, ну просто вам нарізочка, чому обов'язково, щоб була їжа. Це кінець, реально, я вам серйозно кажу. Це кінець відео, тому що я не знаю, що робити, в мене немає багаття, в мене все відсиріло. Я думаю, тепер ви зрозуміли, чому обов'язково повинна бути їжа, тому що із-за цього я помер, із-за того я міг би з ними відбитися, з тими якимись прибульцями, реально. Чому вони взагалі прийшли, я не розумію. Коротше, друзі, просто хто шарить, реально, зайдіть в коментарі, напишіть мені, що я зробив не так, може ще ви мені щось підкажете, може взагалі в третій частині буде ще набагато краще, ви мені ще набагато більше все поясните. Снігурочка, там вже нічка починається, я думаю, їй також все написала, тому давайте зараз, коротше, давайте зараз нам, ми беремо зараз багаття, давайте ми зараз розпалимо і збільшимо. Так, і збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо ще багаття, і збільшимо ще, збільшуємо його, давайте ще, і збільшимо, і все. Ми, коротше, нас збільшувалось настільки, що нас вже не може. І давайте спалимо вуголь, я думаю, він нам не потрібен. Все, чудово. О, цвіркуни? Серйозно? Тут є цвіркуни? Вау, прикольно, нічого собі, я не знав. Все, і в нас є морква, і в нас немає зараз. Прийшов! Васечка, ти розумієш, що просто в той раз я просто, коли тебе побачив, в мене очко жим-жим зробило. Я тобі серйозно кажу, я так злякався, що просто капець, реально в снах мені будеш снитись. Не, давай, гуляй, іди гуляй. Ти мені не треба, і я тобі також надіюся, але ти так дивишся, що знаєш, зараз з'їм. Та не, брат, не з'їсиш. Я тут бігаю дуже добре. Подиви, подиви, яка ножками шевелю. Ра-ра-ра. Бач, брат, не вийде, все, пока, давай, гуляй, іди, розвертайся і йди. Прийшов. Ну, значить, це означає, що у нас зараз день почнеться. І так, дивіться, ну, друзі, давайте зараз я хочу піднятися ось сюди на цю вишку, де я бачив купу, купу, просто купу ліхтарів. Давайте зараз беремо і оп. Я ж їх можу забрати? Чи не можу? А. Не можу? Це тільки один предмет я можу взяти. Серйозно? Так, добре. У нас тут ще якесь щось є. Добре, заберемо. Я думаю, це на добро нам знадобиться. І ще якась є coin stack, це щось. А гроші? Серйозно, нічого собі, та добре. І давайте ще одного ліхтаря ми просто так візьмемо. Хоч вовки. Брат, ой, я йду до вовків з ліхтарем. Ви серйозно, це ну я професіонал. Там є якісь споруди, я просто в шоці. <gasps> Просто нарубане дерево!
Халява! Хто не любить халяву? Ну, просто люди, я не знаю таких людей. Дивіться, оп-оп-оп. І ще одне просто в подарунок, реально. Все, беремо, біжимо. Просто у нас тепер є дерево, просто 5-6 штучок, я навіть їх не зрубував. Представляєте, це мені треба було два дерева зрубати, витратити свій час, а тут оп-оп-оп, і все, подивіться, опа, стопочка є. І снігурочка, коротше, давайте, зараз беремо, і у нас куча є всього. Вона чогось пригає, зараз, коротше, все. А, до речі, зараз ця сама історія з цим хлопцем. Не та сама історія, реально. Ці олені поклоняються тому оленю. Ви що, олені? Ну, не то вони олені, реально, просто. Ми знову будемо від них відбиватись. Ви серйозно, це просто капець. Добре, я пропоную ще розширити багаття, Снігурочка, давай його ще розширимо. Мені здається, що біля мене він тільки що був, але вже настав день, тому я думаю, Снігурочка, чому ти? Он саджанці. Ну, коротше, давай, Снігурочка, ти за дровами сьогодні. А я буду за їжею, добре? Я не розумію, ми просто попали в якесь дуже-дуже цікаве місце, тому що, подивіться, по-перше, я не знаю взагалі, що це тут таке. Ну, до якісь є ці болти, крюки, якісь є сміттєві баки. О, до речі, вуголь нам потрібен. Я зараз пролутаю черрі. У нас є тут навіть ці, ну, ягоди, нічого собі. Є ще щось, я не розумію. Є якась могила, я в шоці, я не розумію. Тут стільки питань, а відповідей дуже мало. Серйозно, ця карта, вона наче загадкова якась. І в мене питання, хто там і що там? Фея! Ти хоч мене не заб'єш, фея, реально. View shop. Тут магазин є, тобі. А, ти можеш. Реально, вона нам може щось подарувати за якісь там чері. Ну, дивіться, зараз 100% я беру, викидую це все, що я просто назбирав, костомаха, якісь болти. Так, і я пішов за кроликами, тому що, ну, нам їсти щось 100% потрібно. Так, давайте. Зараз. Опа! Снігурочка, дивіться, як ми замахали. Так, Снігурочка, все є, о, мінус один. Просто нас щось підсвічується. А ці вовки, вони. Ну, вони реально, вони тупо настороджують. Так, добре, давай забирай, Снігурочка, чи в тебе є? Є в неї ще місце. Так, добре, я туди не піду. Там вовк просто з вовками реально краще не мати справи, тому що вони просто тебе за секунду забивають. Опа, чудово, я зараз заберу, я заберу, я заберу. Також все, я забрав. Я думаю, нам, якщо що, вистачить вже їжі. Ну, що, просто так, давайте ще моркви навіть візьмемо. У нас є їжа, якщо що, зараз поповнимо запаси назад. Чудово. Так, давайте, Снігурочка. Да, де Снігурочка? Біжить, фу, я злякався, я думав, що я знову сам. Якщо я знову сам, дорогі друзі, я вам кажу, я не виживу. Це буде просто капець. Знову якась історія. Знов, а, цей хлопчик, який просто, нам потрібно його знайти, я тільки не розумію. Подивіться, в нього є ці малюнки з цим оленем, ну у нього ведмідь якийсь, ну пацан, видно, що не вміє малювати, ну, починаючий. Просто дрова, морква, все по стандарту. Добре, давайте збільшимо наше багаття, я думаю, до четвертого. Подивіться, просто скільки, Снігурочка, то ти взагалі красава, реально. Давайте зараз візьмемо ще карту, побудуємо, тому що, ну, це також потрібно. Давайте закинемо в цей шредер, чи що це таке.
І ще одне, я думаю, давайте я зараз візьму сюди 1, 2 і 3, і все. Я думаю, достатньо. І давайте зараз беремо і раз, два, три, закидуємо все. Чудово, давайте зараз робимо карту. Це нам обов'язково і мапа, щоб ми її бачили. І ось так, давайте ми зараз її поставимо. От сюди, все, є, супер. Дивіться, і це все, що ми відкрили, це все, що ми знайшли. А скільки всього є. До речі, ось ця фея, то вона, до речі, доволі далеко. Ця фея так нормально. Та, добре, я ще хочу, мені потрібно поїсти, тому що якщо я зараз не поїм, я не виживу знову, і це буде дуже-дуже-дуже обідно. Прокачали ще раз до 100-го левелу. У нас тепер відкрило ще більше місця. День четвертий, і все, ми прожили день четвертий. Просто місця ще набагато більше. Ліхтарик, якщо що в мене є, це чудово. І дивіться, так, ми снігурочку знову розійшлись. Я зараз після снігурочки візьму, посаджу дерева, тому що це обов'язково. А снігурочка, давайте. Так, до речі, коротше, дивіться, зараз нам потрібно, що нам потрібно. Я вже там був, я там вже облутав все. Вугілля, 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 потрібно, потрібно, забираємо. Так, у нас є колодець, і в колодці може щось бути, звісно. Голова працює! Чекай, загубив. Голова працює, реально, так, забираємо. Туалет? В лісі? Це якась нісенітниця, реально. Опа! Опа, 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 я щось знайшов, я щось знайшов. Так, чекайте, я ще хочу подивитися, чи там... Я дивлюсь ось так, чи там... У нас є... Загублю просто. Чекайте, у нас є якийсь... Я не розумію, що це, але нам цей сувор якийсь... Так, чекайте, давайте ще повідкриваємо тут дверки, тут нічого немає. Ага, є вентилятор, ну, чудово, хай буде. І давайте, я зараз просто... Ми беремо щось дуже-дуже-дуже багато всього. Чекайте, допоможіть мені, будь ласка, я хочу його взяти і понести і до нас додому. Так, все чудово. Беремо його і давайте біжимо, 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 біжимо. Дивись, Снігурочка, алло! Подивись, що в мене є. Ти знаєш, що це таке? Ну, я думаю, ти не знаєш, розберемось потім вночі, коли у нас буде трішки більше часу. Так, все, ми його тут залишаємо. Саме головне його не спалити, тому я відкладу трішки в бік. Так, і давайте ми зараз повикидаємо все, що я назбирав, і пішліть рубати дерева, тому що Снігурочка просто працює, а я воно ходжу, гуляю, розвідку роблю. Так, attack your fire. Чекайте, я вже пам'ятаю це повідомлення, і тоді на мене взяли, що правильно напали. До речі, у нас є якісь гроші, я не розумію, що це за гроші. Взагалі, чи вони нам потрібні, чи ні. До речі, ще щось є, ще якийсь сундук, ще якась скриня. Відкриваємо її обов'язково. Просто... <gasps> Новий топорик! Новий топорик! Боже, який я щасливий тебе бачити. Реально, він покраще, він посолідніший. Та, ну, добре, я думаю, з ним вже можна справу мати з більшими там Чекайте, тут халяви немає. Ну чекайте, там ще є, там ще є. Ну я вже. <gasps> Я біля вовка просто прийшов. Чекайте, біжимо, біжимо. Чекайте. Боже, я злякався! Знов ці васічки! Та шуруйте, ви знаєте куди! Неймовірно поїсти бистренько, щоб. Та чекайте, в мене є новий топор, іди сюди! Іди сюди! Все, я тебе зараз заб'ю, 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 заб'ю! Пішов, давай, давай, отак, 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 атакуємо. Все, я його забив, я його забив, я його забив, Снігурочки, зараз допоможу, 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 у мене топорчик кращий. Відбили, відбили, відбили. Так, поїмо, поїмо, бистренько, бистренько, де їжа, де їжа, де їжа? Снігурочка, де наш хавчик? Прийшов, валянок! Я всрався, мужик, що ти так лякаєш? Реально, іди гуляй, Вась, ну займись ділом якимось, ну реально, піди на роботу там. Я не знаю, ну ще щось, ну не лякай так нас. Та що це таке? Ну просто реально. Ну він. What? Ми її порвали? Серйозно? Я не розумію, що ми зробили, ну добре. Дивіться, нас знову рейд на наш цей будиночок. Давайте, дорогі друзі, якщо ми зараз переживаємо просто цю нічку, це буде найкращий просто. Знову доски відсирюють. Ви серйозно, це проблема, реально, тому що ми не можемо зараз спалити деревом. Це дуже-дуже-дуже сильно погано. У нас там їжа є. Є. <gasps> Снігурочка, то ти красава, реально. Ну просто я не знаю, що б я без тебе робив. Подиви, кого я приніс. Якого валянка його спалити треба, та й все. Коротше, дивіться, а я. Снігурочка, побіжи зі мною, побіжи зі мною, будь ласочка, мені треба твоя супер-супер твоя допомога. Дивись. Так, нічка настає. Дивись, бачиш там сундук? Нам треба зараз до того сундука. Ти посвіти, просто посвіти мені, допоможи. Бо мені. Я хочу цей відкрити сундук, і якщо ми зараз переживаємо. Красава! Реально! А вовк! Чекайте, вовк, серйозно? Open, open, open. А вовк там в воді застряг. Нічого страшного. Відкриваємо, відкриваємо. Так, і зараз. Чому я не можу відкрити? Я не розумію. Давайте. Тримаємо, тримаємо. Так, відкривається, відкривається. Ні, воно. Я не розумію, чому. Снігурочка. Добре, давайте я клавішу. О! О! Чекай, як його включити? Як його включити? Тікай, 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 тікай звідси. Тікай, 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 чекайте. Снігурочку з'їли. В мене зламався! Багаття, багаття барахлить, багаття барахлить. Чекайте, вогонь, просто вогонь підпалюємо, підпалюємо. Дорогі друзі, і просто, і схоже, це знову кінець, ми знову. Чекайте, я просто втратив Снігурочку, і вона знову без мене. Так, чекайте, 1%, просто це дуже, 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 дуже мало для нашого багаття, воно вже дуже сильно велике. Його треба постійно підживити. І, будь ласка, дайте я зараз посмажу їжу. І, ой, давайте, зараз мені потрібно з'їсти, обов'язково беремо, беремо і ще давайте смажимо. Та, будь ласка, дайте мені посмажити, посмажити і з'їсти, з'їсти обов'язково. І просто ми, я не розумію, як так сталося, що знову ми втратили Снігурочку. Так, чекайте. Мені треба пережити, мені треба пережити, мені треба Чекайте, він б'ється, він. Що робити, що робити? Мене ліхтар. А, робить, робить, тікай нафіг! Вон. А чекай, а чому, а чому? Чекай, він мене зараз б'є, він мене зараз б'є. Тікай, тікай. Дорогі друзі, і це кінець. Якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Ну, якщо ви хочете іншої ще одної частини, пишіть в коментарях. Ну і побачимось, коли побачимось. Ну і всім пока, пока-пока.